Так, приїхали ми сьогодні на ось таку красоту. Бачите, це називається гора Лисоня. Це є Бережанський район, Тернопільська область. Тут гарні краєвиди. Тут колись проводилися бої. Так, приїхали сюди на ліфанчику нашому, ставлю шолом. Акуратно поставлю ось тут на землю, що вітер сильний дує. Сьогодні дуже сильний вітер. Здує. Бачите, один прапор, другий прапор. Там вийдемо на гору і прочитаю, що там є. Ось така красота. Ось ця дорога, яка веде сюди, називається Калинова дорога. Тому що з двох боків росте калина, аж так до самого низу, ось там, де центральна дорога. Десь приблизно, може, кілометр має, немає. Так, і тут калина. Там зараз наверх покажу, що там є. Бачите, ось такий пам'ятник великий. Тут дуже різкі сходи ведуть вверх. Ну, дуже різко, так що тут, хто колись приїде, треба обережно сюди йти. Є таких дві труби, щоб триматися. Але обережно, тут дуже круті сходи. І ще сьогодні дуже сильний вітер дує. Так. Ось так. Бачите, яка звідси красота відкривається. Та ось там місто Бережани. Ось така красота у нас тут є. Бачите. Там ліфанчик віддихає, продуває його вітром. Ми їхали не цією дорогою, а ось тут веде ще одна дорога. Ось ця така біла, вона краща. Що машиною, що мотоциклом, тому що цією дорогою їздять фури.
Ось так. І ось там десь є кар'єр, бачите. Там трошки видно, ось там купа насипана. Сюди їздять фури. Ця головна дорога, як рахується, Калинова її називають. Ну, по ній погано їхати. Ми зараз будемо їхати на низ, то вже поїдемо нею, на низ легше їхати. Навіть якщо погано. А можливо її підсипали, не знаю. Так, отже, бачите, коли тут бої проходили. Тут бої проходили з 13 по 30 вересня 1916 року. Напевно, також січові стрільці захищали цю територію від москалів. Так як, в принципі, і зараз на сході країни відбувається. Ось там, в цьому селі, також є цвинтар січових стрільців. Так, йдемо поглянемо. Що яка красота. Тут є така капличка, зараз зійду вниз, покажу. Красота. Так, і тут, бачите, є лампадки, вшановують пам'ять в певні числа. Точно не скажу в які, то точніше в вересні, напевно. Тут колись відбувався концерт раз на рік в вересні. Ну, а зараз такий час, що вже не відбувається. Тут дуже великі і гарні концерти були. Бачите, що тут пише? Вічна слава героям Лисоні, українським січовим стрільцям, які віддали життя за волю України. Тут була сцена, бачите, внизу. Вона досить велика. І там розставляли крісла і цей. Були гарні концерти, доки не почалася ось ця війна. Так, йдемо ще покажемо капличку трошки. Вона закрита, але зверху хоча б. Також йти треба дуже, бо вниз. Вниз ще важче йти, ніж до гори. Опа. Бачите, краса кругом. Ось так виглядає. Зійдемо, подивимося до каплички.
Так. Десь ось там трошки далі в лісі. Треба було зверху показувати. Там також є пам'ятник. Можливо, ми зараз до нього переїдемо. Це недалеко, може кілометр навіть не так горою. Покажемо теж цей пам'ятник ще з війни лишився, але він знаходиться в лісі, про нього, можливо, навіть ніхто не знає. Ну, певні люди знають, а так в загальному ніхто. І ось така капличка тут є. Бачите, що тут пише? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Каплиця Покрови Пресвятої Богородиці присвячено до сторіччя боїв українських січових стрільців на горі Лисоні. Бачите, було 100 років 4 вересня 16 року. А, до речі, тут теж тут був дуже велике святкування, концерт. Бо дуже і дуже багато людей. І тут пише, коли було почати будівництво за кошти українських дисидента Володимира Рокецького, архітектор Зорик. Ну і там хто розписував капличку всередині. Ну, вона закрита, ми в неї не зайдемо. Бачите? Які тут квіти ростуть. Бачите, хто знає, знає, що то за квітка. О, бджілка, бачите, дивіться, зараз покажу, попали гарно. А, вже втікла ось там. Бджілка сідає на квітку. Запилює. Ця квітка називається у нас Іван. Бачите? Ось така квітка називається Іван. Скоро Івана. Свята перенесли, воно було 7 липня, а буде вже цього року, оцей вівторок, що буде. Що Івана перенесли. Тут такі квіти, у нас така традиція, що ці сині квіти чіпають на ворота. Ще різні квіти, які є дикі, і лапухи. Ось так. Ще тут є якась табличка, зараз глянемо. Що тут пише?
Тут на горі Лисоня 28 жовтня 89 року відбувалася урочиста церемонія закладення першої присяги членства новоствореної Тернопільської організації Спілки незалежної української молоді. Бачите, ось так. Так, йдемо ще перейдемо кругом. Зараз, можливо, ще переїду, так як я вже казав, до цього пам'ятника покажу. Я вже був там дуже давно, але, здається, там зробили ремонт. Бачите, тут написано, напевно, фамілії тих, хто тут похований. То я думаю, що не всіх. Ну що, пам'ятник дуже великий, бачите. Його би вже могли би трошки відновити. Ось так. Наша краса передкарпатська. Гори, гори невеличкі. Бачите, який сильний. <clears throat> Напевно, камера передає, який дуже сильний вітер сьогодні. Але гарно, тепло, не жарко, просто тепло. Бачите, з тих гір так само ось там є гора. І тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, десь ось там. З них так само дуже гарні краєвиди. Колись іншим разом буду їхати, то зазнімлю. Ну, туди дорога погано доїжджати машиною. Або якимось позашляховиком, то так. Ну, а мотоциклом легше. Мотоциклом можна там навіть ось там є дорога заїжджати в ліс. І лісом, лісом, ось цією горою можна доїхати аж туди. Ну, правда, ще раз кажу, мотоциклом. Ось так, наша калинова дорога. Ось такі є красоти в Бережанському районі. Якщо кому цікаво, може приїжджати. Дуже гарно. На екскурсію відвідати. Ось так. Так, йдемо до нашого ліфанчика. Там жінка назбирала квітів багато. Зараз йдемо глянемо, які там є квіти. Ось так віддихає.
Тут трошки, ну, крута гора їхати. Ой, блін, бляха, шолом впав. Що, бачите, що сталося? Добре, що я свій новіший поставив на землю. І цей теж буде стояти на землі. Впав звідси. Добре, що я свій поставив. Це кругом пам'ятка також такі стіна з калини. Ось такі квіти тут. І гарний букет. Так, ось приїхали ми далі, бачите, заїхали в такий ліс. І йду десь зараз гляну, тут десь мав би бути цей пам'ятник, що я вам розказував. Треба в шоломі йти, бо вітер, бачите, який сильний. Щоб гілка не впала в голову. Що тут можна було і їхати. Дорога. Можна мотоциклом їхати було. Та як, в принципі, і машиною, якої не жалко подерти, бо тут гілки. Бачите, яка дорога. Тут ще, як добре придивитися, тут є багато ровів і окопів в цьому лісі. Вон. Ще там, напевно, з Другої світової чи з якої війни. Тут проводилися бойові дії. Можливо, гриба якогось знайдемо. Тут таке ґрунт, але кам'янистий, як сказати. Ось там вже просвітлюється так, навіть чи камера передає. Ну, в принципі, можна було їхати сюди мотоциклом. Бачите, як гілку ламало від сильного вітру, що може статися, і впасти на голову. Зараз я віддати. О, там пам'ятник є. Я трошки дорогу скорочу. Якщо дорога десь йде туди вниз, а потім не вертатися, то я трошки через ліс ось тут і буде скорше.
Бачите, в лісі сухо. Ніби і дощів багато в нас тут переходило, але в лісі сухо. Так, ось так. Ось бачите, які тут, що я казав, окопи великі. Ями там. Це все залишилося ще від війни. Ага, тут пам'ятник зробили, але трошки не доглянутий, тому що не покошено. А чи ми дійдемо, чи не дійду по цій траві. Бачите, десь тут виходить теж до пам'ятника ось така дорога. Туди. Ну, я трошки зрізав, я пішов сюди вверх і через ліс. Йдемо глянемо. Опа. Йолки, бачите, там є пам'ятник, але до нього дойти то капець. Бачите, як заросло. Пам'ятник зробили. Гарно, напевно, зараз глянемо. Але не доглядають. Хтось тут приходив. Хтось тут приходив, бачите, трава пом'ята. Тут трави капець. Ось так. Героям слава! Ось такий гарний. Бачите? Це серед лісу, недалеко від гори Лисоня. Тут метрів 500 по горі від'їхати. Дуже класно зробили. Але оце все, хто це робили, люди, напевно, могли б і покосити. Бо тут капець, бачите. Ну, трава по пояс і вище, кропива також. Ось там, ось це туди, то там веде дорога. Там такі трави, блін. Ладно, вертаємося назад тими травами. Нашого мотоцикла лишили там наверху в лісі. Ну, при в'їзді в ліс. Опа. Ось так тут серед лісу такий гарний пам'ятник є на Бережанщині. І то і багато людей, які тут живуть, навряд чи знають, що тут є такий пам'ятник гарний. Ладно, йду до мотоцикла, там десь дружина ходить. Вже кричить, напевно. І будемо, напевно, їхати додому. А якщо десь заїдемо, то ще познімаю відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.